Проблема підліткового віку настільки глибока та глобальна, що потребує роз'яснення фахівця. Тому ми знову поговоримо з експертом-психологинею Катериною Томах. Сьогодні в темі обговорення статеве виховання та телефонна залежність. Статеве виховання в Україні поки що на досить низькому рівні, адже батьки не завжди знають, як поговорити з дитиною на тему сексу, а в школі теж не особливо приділяють увагу таким бесідам, але робити це потрібно.
Коли з дітьми говорити про це? Про це дуже серйозне та, скажімо так, інтимне. Які, можливо, поради ви дасте батькам, як правильно з дітьми про це говорити, коли правильно і взагалі чи потрібно про це говорити?
По-перше, батьки мають вміти розмовляти про це самі, а потім вже доносити це дітям. Вони мають підтримувати, вони мають говорити максимально просто, зрозуміло і не тиснути на дитину, що ну сідай, зараз ми з тобою будемо говорити про це. Звичайно, ні, дитина злякається такого і ну, їй буде соромно. І надалі цей сором, він лишиться з дитиною, ну, ще надовго. Я хочу сказати, що підлітковий вік зараз вже прийнято вважати, що з дев'яти років. Наприклад, ще колись це було там чотирнадцять плюс, зараз це вже дев'ять плюс. Тобто до дев'яти років дитина має знати, чим відрізняється хлопець від дівчини, а як називаються, по-перше, як називаються правильно статеві органи. Тобто, і що я хочу сказати саме про назви, це безпека. І це має знати дитина в два рочки, в три рочки. Є таке правило спідньої білизни, і це безпека. Я зараз скажу про педофілію. Багато батьків, вони думають, що це десь дуже далеко, це точно не тут, не близько, не стосується нас, це десь тільки по телевізору показують. Дуже багато прикладів у мене є, коли е, дівчата, наприклад, ну, тринадцять плюс, і вони зустрічаються з хлопцями дев'ятнадцять, двадцять, а то і старшими чоловіками, тому що немає розуміння, що саме таке кохання, що саме таке секс, як це має відбуватися. Тобто, ну, це, це треба доносити дитині, і це треба починати з дитячого віку.
Багатьох батьків обурює і хвилює постійне сидіння їх дітей в телефонах. Чи варто на це звертати увагу і чи може це мати негативні наслідки?
Багато дуже дітей, вони мають взагалі спілкування тільки в телефоні. Є такі чати, і це те, на що батькам треба звернути підвищену увагу, що є чати по інтересам. І дуже багато дітей, більше ж дітей, вони не бачили по відео того, з ким вони мають спілкування. Як ми знаємо, є Darknet, да, це чорний інтернет, де саме в такі групи з підлітками ну, пролазять такі люди, які мають не дуже гарні наміри. Тому це, по-перше, безпека. Да? Звичайно, забирати телефони, лазити в телефонах, ну, це тільки погіршить відносини з дитиною, але про це просто максимально треба говорити, тому що дитина в тринадцять років, вона не знає, що таке педофіли, вона не знає, що таке даркнет, вона не може дізнатися, яким саме чином може людина, яка має якісь там погані наміри, ну, впливати на дітей. І більшість дітей, вони в тих чатах просто живуть. Спілкування, відносини, і там вони знаходять те, чого немає в реальному житті. Але таким чином від реального життя вони все більше і більше відриваються. Тобто тут, там, в школі, у дворі, ще десь, взагалі дитина не отримує ніяких емоцій. Тобто, ну і телефон, вже багато є досліджень щодо того, що телефон, він викликає залежність, він трошки мозкову діяльність, да, він впливає на це. І у дітей молодших вони дуже агресивні стають, якщо вони дуже багато часу проводять в телефоні.
І наостанок нагадаємо вам, шановні батьки, слова відомого американського педіатра Бенджаміна Спока. Любіть вашу дитину такою, якою вона є, і забудьте про риси, яких у неї немає. Результат виховання залежить не від ступеня суворості чи поблажливості, а від ваших почуттів до дитини і від тих життєвих принципів, які ви прищеплюєте їй.